Як я думаю, ви вже давно знаєте, я взагалі не фанат того, що робить Illumination по різним причинам. Хоча коли це був перший мульт про нікчемного, це було весело. Але весело лише один раз. Всі інші спроби якось розширювати цю франшизу, як на мене, зробили тільки гірше. Тож спробую максимально неупереджено та, як завжди, коротко і без спойлерів розказати вам про мультфільм «Нікчемний я, хай Бог милує 4». Давайте по порядку. По сюжету Гру допомагає заарештувати свого давнього знайомого, точніше навіть конкурента, котрий з часом все ж таки тікає з в'язниці. Тож тепер уся родина під програмою захисту свідків мусить переїхати в інше місто, змінити свої імена і по суті почати нове життя. Ну і на додаток до цього у них ще є спиногриз, який не дає занудьгувати. Персонажі тут всі ті самі, які чомусь із року в рік ні на краплинку не старіють, навіть незважаючи на те, що нові встигають народжуватись. Антагоніст, як завжди, клішований і на цей раз щось взагалі без родзинки. А от жовті месники, не дивлячись на банальність, все ж таки довга і смішна пасхалка вийшла. Ну ні для кого не буде сюрпризом те, що це дитячий мультфільм, на якому дорослим буде відверто нудно. Тож це шикарний варіант зайняти своє чадо аж на 1,5 години, або замкнути у залі кінотеатру, але у цьому випадку треба обов'язково купити попкорн, бо тут прям є 25-й кадр, тож я попередив, якщо що. Загалом весь мультфільм побудований так, щоб не було просадок в сюжеті або купи діалогів, тож кожні 5 хвилин відбувається щось динамічне. Екшен, звісно, дурнуватий, але потішний. Весь гумор, як завжди, тягнуть на собі посіпаки. Є декілька нормальних жартів, але загалом це все купа максимально дитячих гегів. Загалом це все відчувається як черговий епізод серіалу, а не як повноцінний художній мультфільм. Деталізація, незважаючи на дивні пропорції тіла персонажів, все ж таки на найвищому рівні. Багато різноманітних ракурсів, що створюють драйвову картинку. Трохи, правда, зловживають сценами, типу знятих одним кадром, але це виглядає прикольно. Музичних треків небагато, але майже всі вони це відсилання на щось. Композитор мультфільма Ейтор Перейра, відомий за такими проектами, як «Нікчемний я», «Нікчемний я 2» та «Нікчемний я 3».
Особисто мені ні холодно, ні жарко від перегляду, тож якби я його не подивився, то взагалі нічого б не втратив. Але й не можу сказати, що було прям погано. Нудно так, але це недовго. Тож заради когось можна сміливо піти на таку жертву. Ну, якось так. Ну а що?